В жодному страшному сні не могли уявити, що через наші руки будуть проходити сотні і сотні таких побитих і постраждалих.
Я не буду бити людей гумовими кийками, навіть якщо мені буде наказ такий.
Я волновался за то, что нас не считают людьми.
Він не подумав, що будуть так нагло розстрілювати. Ну, я не знаю. Сафарі.
Для мене не існує такого лозунгу «Герої не вмирають». Да, вони вмирають дуже швидко. Це не було даремно, це точно.
Перший раз я передивлялася відео, це, напевно, було десь років, може, два після похорону. Ну, я, я не могла. А потім я просто... Ну, мені треба було бачити. Він же ж міг і не йти. Міг. Він загинув за четвертим разом, коли він туди піднявся. Четвертий раз. Четвертий. Не перший. Він не прийшов туди і йшов попри і випадково. Ні. Не другий. Четвертий. Тобто, якщо мені починають говорити, о, та там емоції грали. Ні. Ні. Він абсолютно чітко усвідомлював, що він робить, де він зараз знаходиться. Він бачив реальність, тому що коло нього падали просто вбиті люди. І він чітко розумів повністю послідовність всіх своїх дій. Це не випадково. Але, ну, напевно, <clears throat> він не подумав, що будуть, ну, так нагло розстрілювати.
Блін, не стріляй, урод!
Я ніяк не можу збагнути, от що в, от що в голові, от про що думала та людина, яка натис-, натискала курок. От, ну, от чесно, я, я, ну, я, я вже сім років про це думаю. Я розумію, що був наказ. Окей. Я розумію, треба було розігнати. Окей. Так стріляй, ну, стріляй по ногах. Там, та куди-небудь, Господи, але дай хоча б один єдиний шанс на життя. А це ж, ну, розумієте, як, як, ну, я не знаю, сафарі.
По людям стріляють з автомата Калашникова, огнестрельна зброя, лимонки, гранати. А що стріляють? Або ми їм не нравимось.
Це уривок з документального фільму режисера Влада Васильченка під назвою «Майдан. Шість літер нашої свободи», показ якого відбувся в кінотеатрі «Люм'єр» на честь десятої річниці Революції Гідності. Пам'ять про наших героїв з Небесної Сотні житиме завжди.
Саме цей день, двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, став одним з найжорстокіших, найкровопролитніших, коли злочинна влада дала команду снайперам розстрілювати мирних мітингувальників, розстрілювати протестуючих, які були на Майдані і прагнули одного – свободи, свободи понад усе. Саме тоді злочинна влада дала команду розстрілювати звичайних, активних, небайдужих людей, справжніх патріотів, тому що вони хотіли справжнього вибору українців, справжнього, йти до європейських цінностей, йти до цивілізованих європейських держав, встановлювати демократичне цивілізоване суспільство, а не залишатися у російсько-пропагандистському, ідеологічному, тоталітарному режимі. Так, це не сподобалося, і тому була дана команда на розстріл цього Майдану і Революції Гідності.
Можна зараз сміливо сказати, що того дня почалася російсько-українська війна. І саме цього дня українці на Майдані змінили хід історії нашої держави. Сьогодні всі українці повинні гідно вшановувати усіх героїв Небесної Сотні, усіх захисників і захисниць нашої держави, які віддають найдорожче, найцінніше, що в них є, віддають своє життя за наше з вами право жити і працювати на своїй рідній землі, за наше право будувати вільну і незалежну самостійну державу. Так, пройшло десять років. Багато зроблено, але ще багато нам треба зробити. Нам ще треба відстояти і повернути свої території. І як ніколи ми повинні бути сьогодні згуртовані і об'єднані, тому що тільки разом ми можемо перемогти цього клятого, цього сильного і підлого ворога. Слава Україні! Слава Героям Небесної Сотні! Слава усім захисникам нашої держави!
На перегляд документальної стрічки «Майдан. Шість літер нашої свободи» прийшло багато молоді. Тоді, десять років тому, саме молодь стала рушієм Революції Гідності, яка змінила хід історії України.
Слава Україні! Такими словами, три місяці, трошки більше, я починав кожен Майдан в нашому місті. Тому мене назвали голосом Майдану. Я не вважаю це великим якимось подвигом чи якимось е, великим досягненням. Треба було бути тут, і я був на тому місці, де мені було призначено. Я не раз був в Києві на Майдані, але притали мене сюди, тому що треба було бути тут, в Івано-Франківську, гуртувати громаду області, громаду міста для виїзду на Майдан в Київ. Тому що в Києві, як ми тоді говорили, є наше серце, і ми тоді були, всі погляди наші зверталися до Києва. З Києва починалося все. Але я пам'ятаю той день двадцятого числа, а ще перед тим, вісімнадцятого числа, як помер е, наш герой з Городенківщини Дидич. Ми пішли тоді до ес бе у протестами про те, що не можна вбивати мирних людей за їхню волю, за їхнє прагнення до кращого майбутнього.
дев'ятнадцяте. Сьогодні побачили кадри вечір дев'ятнадцятого, ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте. Це були моторошні кадри. Ми в штабі не спали ні одної секунди. Ми дивилися тут, що ми будемо робити завтра. І дякуючи Богу, нашим призивам, Львівська сотня, Франківська, Гуцульська сотня приїхали на Майдан і допомогли киянам. Всі вийшли на Майдан. І тут почалося найстрашніше. Ви знаєте, мені було страшно тоді думати, що хтось з франківської громади загине на Майдані. І коли позвонили пів дев'ятій годині вечора, чи я знаю Гурика Романа, я кажу, знаю. Ми перед тим його відправляли на Майдан. Він їхав з нашого штабу, ми сказали, де автобус. Так от його нема. Він загинув. На другий день, двадцять першого, ми організували вже його великий портрет. Хто пам'ятає, хто старший, той пам'ятає, біля нас на Грушевського двадцять один, на революційному балконі. А потім були величезні похорони. Це кожен день. Ви знаєте, я після Майдану боявся ходити по Вічовому Майдану. Бо в мене були такі флешбеки, що вже знову починається революція. Я боявся подумати, що вона знову почнеться. Але почалося ще, можливо, гірше. Російська війна. Російський напад, російсько-українська війна. І підлий напад завоювання Криму, пізніше Донбасу. Пізніше вісім років безперервної боротьби і гинуть наші найкращі хлопці, найкращий цвіт. Ви знаєте, сльози навертаються, коли бачиш, які хлопці і дівчата йдуть в цій війні. Вічна слава і вічна пам'ять цим героям, героям Майдану, героям Небесної Сотні, небесному війську, яке тримає наше небо зараз і допомагає нам всім. Вічна пам'ять.
Я сиділа з новинами мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, Вертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Пам'ять про героїв Майдану – це наша національна гідність, це наша відвага у боротьбі проти російського агресора до повної перемоги над ним, це наша відданість ідеалам свободи, за яку повстав Майдан.
Блин, не стреляй, урод!